У него какая-то гордость была, что защитник, от это. Так что все это было. Ніхто не насильно, он просто сам. Одидно, що такі люди уходят, конечно. Коли дізналась, що він на війні. То не було здивування, що ось Андрій і там. Бо якраз таки Андрій серед тих, хто турбується, хто захищає. 24 числа. Ми як би, вже чітко поняли, що зайшла Росія. Я бачив цих од десантників, яких которых... <кхи> взяли. Ми і без фотокартик одне ні одного ніколи не забудемо. Ну і ось в дійсності ці слова вони справджуються так. Ми з ним залишились без цих фотокарток, але з пам'яттю, звичайно, і навіть говорити про те, що його немає, ну не повертається поки що. Язик він є, але десь десь. Это просто неприятное не ощущение. Ну, Тебя или унижают как-то, понимаешь? Вот для чего у сын пошел? Чего, если бы сидел дома, живой был бы, понимаешь? А если некоторым говорят, Одни говорят, а то другой. Мне не, не такого почему-то не говорят. Или почему Янукович, что я... нибудь лишь бы была работа и деньги. Был Янукович, и у тебя была работа? Нет, она молчит. Не было работы. А ты думаешь, что если придет Путин, то у тебя работа будет? Он Крым уже плачет. Все. Крым уже плачет, брат, твой все уже затягиваем. Катерина і Петро зустрілись і одружились у нижньогірському районі Криму, старшого сина Андрія. Народили і виростили у Кривому Розі поблизу південного гірничо-збагачувального комбінату. Згодом коксохімічний завод, на якому пропрацювали все життя, виділив подружжю королюків квартиру. Утесі деревня почі самі садили, самі сон. Все то ото орех якраз напротив ната це. от це він он він коли ми селились в этот дом. І в школу хлопчик пішов вже на гірницькому. До навчання ставився так дуже е, двійка, то двійка, трійка, то трійка, п'ятірка, ну то добре. Да, тобто, ну тоді ж була система п'ятибальна. Він не приймався, як то буває, що ой, двійка там чи то будуть сварити. Я навіть не знаю, чи сварили його батьки за це. Леся разом з Андрієм вчилися у школі 68, з першого по сьомий клас. Якийсь час сиділи поряд за партою. Ані лідером, ані бешкетником назвати однокласника королюка вона не може. Та пригадує хлопчина, частенько жартував. Починається знайомство, в колоке прізвище, як кого звати, зразу дають прізвиська. Йому пощастило з прізвищем, так як він королюк, то йому відразу сказали, що король. А він такий, ну взагалі хлопці, ж в першому класі так менші за дівчат, і він так сидів мною і каже: з мене король. Я ж зростом не вийшов. Ну, тобто, таке почуття гумору. Хоча потім це навіть йому, десь коли десь вже п'ятому класі почали входити в моду дипломати. А в нього був ще портфель там чи сумка щось таке. І ті, хто ходили з дипломатами, вони так пишалися цим. І він так сидів і сам себе заспокоював, казав, а нащо він мені з дипломатами ходять дипломати. А я ж король. Школьні роки, Це в нас були свінки, хомяки, попугайчики, рибки. Все это ми пройшли. У нас животний здобув... ну, продовжується. Животних дуже любив. Он животних взагалі ображав, у нього ще кошка залишилась. Це кицька Маруся. Ось вже півтора року вона кочує. То жила з лірою, племінницею Андрія, тепер вирушає до його батьків у село. Любов до братів менших передалась, можливо, і від дядька, розповідає Петрова та Катеринина Онука. Сильно були близькі. Коли маленька була, дядя за мною смотрела Неодноразово. В Садик забирав. Він дуже любив свою племянницю. вона була як. Как... Каківо родної ребін племянницю просто багатотворі. За завжди і везде. Діти. Очень жалко, що не було обітті, що після себе нікого не оставив. Андрій вчився у 46-му училищі на слюсаря-ремонтника, рухомого складу і помічника машиніста. За фахом працював до призову на строкову. У 1999 -му 2000 дев'яносто служив неподалік Одеси зв'язківцем. Товариш пригадує, після армії друг трошки змінився. Але особливо на їхніх стосунках це не позначилось. Навіть коли зустрічалися з одними і тими ж дівчатами. Ми з 96-го року знайомі, було б 20 років в цьому році. Отношення лучший ну, друг. Я для нього був лучший друг. він для мене, в принципі, був лучший друг. Ну, можна навіть єдиним, тому що йому я мог довірити все. Максим вміє зберігати таємниці. Робота в нього така. Працює фельдшером швидкої допомоги, хоча жартома називає себе лікарем недоучкою. Інколи їх із колегами відправляють у зону розмежування. Так було у лютому 15-го. Почти на двоє суток ми попали в Артемовськ перед самим виходом з Дебальцева. Це був февраль місяць. І... Тяжело ми. Я побачив дуже очень много. Багато... Людей, которым нужна помощь, и военным, и гражданским. За, за мої сутки, которые я провел в больнице в Артемовске, да, по травмпункту прошло 76 человек. Это ті, що отказались от від госпитализации, это только военные. Те, которые с ранениями, ну, с легкими ранениями, они должны были быть госпитализированы, но они отказываются, находят любые способы вернуться назад и едуть назад. Перебинтованные, Зашити ну їдуть назад. Тяжко поранених відвозили у харківський госпіталь, намагались звідти привезти криворізців додому. Та у тамтешніх лікарів, пригадує Максим, не завжди був час для оформлення документів. Нас, по-моєму, на 20-му рані нам просто попросили виїхати там госпіталь, харківський воєнний, не закритого типу. Ну, не можна постороннім знаходитися. Нас пустили буквально на Полчаса, щоб этих здати, а своїх забрати, і потім нам одказали забрати наших кривороських, попросили уїхати, тому що, тому що так. Сироковий, да, всі сироко. Це було вже друге оточення для бійців 40-го батальйону Кривбас з квітня 2014-го в його складі служив і Андрій Королюк. На той момент Максим, Леся, пані Катерина та пан Петро шукали його вже понад півроку. Представник так званої ДНР з числа тих, хто контролював роботу наших волонтерів, підняв із землі номерну нагороду. На ній було написано «40-й батальйон Кривбас. Я давай у нього випрашування ні, це як трофеймон. говорю, да подожджи, тачати життя? Ну він наддал минуло немало часу, доки за номером нагороди визначили ім'я її володаря та знайшли рідних. Власником нагороди виявився Андрій Королюк, призваний до батальйону незадовго до Іловайської трагедії. Ми ну, їхали для чого? йшли служити, як кажуть. Захищати свою родину, своїх дітей, матері, жон. Реагували нормально. нормальні служиві пацана. Який у вас позивний був? У Андрія був Петрович? Це, у мене позивного такого не було. Я Андрюха був, тому що два Петровича завжди говорят, Петрович, ми двоєму, та? Як то телятка розворачувати, бо ми, як говориться, на один пост і заступалися. Разом із двома Андріями Петровичами на 18-му блокпості стояв і Володимир, старший стрілець. Він завжди спокійний був. Надо там, Петрович, надо там туди. Та не вопрос. Ну, такой. Петровича такі потішні були розові наушники. Він вот це радіо включав, ну, на посту стояли, як говорить, треба як-то коротати. такие ярко-розовые наушники были. Они так подшучивали над ним по этому поводу. Но очень веселый был компанейский парень, такой он юморно. Действительно, у него такой интересный юмор был, что он хохотал там нас всех. Андрей играл на гитаре, бывало по вечерам песни, как говорится, спивал ему. Я його все время говорю, сіграй, сіграй, ну він не хотів, як вернемось, ну думаю, тоді я зіграю. Він у раз там песню сіграв, і все, после того, ну, каже, як вернемось, каже, живі, здоров'я, тоді буду, каже, пацани, я вам іграти. Я них все хорошо було, вони там на два кілометри від границі. Вот он грає на гітарі. Вот. Згадує відчуття, коли виїхали за межі спочатку Дніпропетровської, а там і Запорізької областей. Ми побачили указателя. Указатель був до, якщо мені пам'ять не змінює, Донецьк 37 кілометрів. Вроде бы как-то так. Ми вже поняли, що це трошки не совсем не, не, не туди, куди має їхати батальйон територіальної охорони». За двоє суток поняли, що ми їдемо вже в реальну, як говорится. попадаем в реальную историю. На телефоне пробили дикий район, что Донецка область. Как-то ну, никто не возмущался. Ну, приехали, так приехали. Территально оборудован. Что там может быть страшно? Это же там же не говорили, что их там выстроили на плацу и спросили, кто идет, а кто не идет. Те преследовать не будут. Это уже после ребята рассказывали. Она, она вообще никогда ничего не рассказывала. Умкадай зон з у нас все хорошо, все нормально. Спершу і справді, за словами військовослужбовців, тоді ще 40-го батальйону територіальної оборони все було цілком терпимо. Якщо не зважати, кажуть хлопці, на практично нульове державне забезпечення, відсутність навичок встановлення блокпостів у деяких командирів, постійні зливи. А чи, навпаки, палючу спеку, набридливих комах та гризунів, дивували і мирні мешканці тоді вже окупованих територій. Машина молодая, там, ну, такие лет, наверное, 45 пара. Они с таким удивлением, а вы на русском говорите? А на каком мы должны? Ну, нам сказали, что приехал правый сектор, каратели, что там, короче, мужики поуходили там по селам, короче, все ой, по этим по посадкам прячутся. Мы были трушки так опешившие. Вот. Ну, ми їм как бы объяснили, розказали, що ми іскриво так, земляки почти. Та як виявилося згодом, все це можна пережити. Позже вже зайшла э, Росія. У нас є перший серйозний обстріл. С... Нас... Ми знаходилися в таком месте, що нас нельзя было, они не могли никак нас виколупати из-за рельефа местности, не могли по нам попасть Градами били, ну, і то так. И потом из России прилетели смерчи. Вот они нас из России достали. Вот тогда у нас были, скажем, первые массовые там потери. Вот с этого момента, скажем, началось все по-серьезному. Это было 16 августа. Когда 24 августа был, он позвонил и сказал, говорит, я могу не вернуться. Уже когда 28 пришло, он вообще сказал, у нас все хорошо, все нормально. Це була рівно секунда, все Їдемо полями стоїть нам навстречу колона. Я думал, наші тут тоже заблудились. Ну, ми поняли, що ми заблудились, і увидели, колона к нам лицом стоїть. Это были грады, ураганы. Машин было больше 15. Я просто как бы был отвлечен. Я ураганы рассматривал, а никогда не видел. Грады видел, а ураганы. И поэтому я там пропустил моменты. Мы проехали мимо них. Они были без боевого охранения абсолютно. мимо них проехали. Где-то отъехали, наверное, на пару километров и поняли, что мы не туда едем. Развернулись, опять проехали мимо них. И уехали полями, мы просто поехали на юг. И это, ну, совершенно случайно, и мы вот это полями выбрались на Розовку. Це, ну, це везення, я не знаю. А потім почали соображати, а це була російська колона. Денис каже, у нього у товаришів, які були поруч, повного розуміння, що вже воюємо з росіянами, не було. Дійшли його вже перед так званим зеленим коридором, але все ще закрадалися сумніви. Ну як Росія? Ну ніхто ж не вже що… що да, це було трошки шоком. Ми в зеленці сиділи там. был бой. И так, ну, расстояние приличное, метров, скажем так, 200, 200 из фермы, нас обозначили сигнальной ракетой. То есть сигнальной ракетой показать, где мы находимся, это надо понимать, это направление ветра, она же летит вообще, ну, то есть, ну, это надо, ну, я не знаю, это профессионалы. Четко нас маркируют в зеленке и из миномета, без пристрелки, два миномета пум-пум кладут туда, куда падают от ракеты. Это, ну, это профессионалы высочайшего просто уровня, потому что без пристрелки всегда вилка делается. Перелет. Это крайняя фотография, что мы там сделали, В 4 утра 28 августа мы последний раз бачились, мы собрались, там 53-я бригада была танковая, еще какие-то там машинисты. кто то в 4 утра мы собрались, встали в колонну, Куди що нам не говорили? Типу їдемо покоряти Ну, А потім почали їхати, поняли, що якийсь коридор видали. 29 числа ми вместе на машині їхали. У нас машина закипіла в ну, дорогі. Прилізли, я в одну машину сів. Вони ну, другу, так, места не було, хто куди. І після того. Ну, ви не на БМП виходили, але ви на Вазика. Я на газель газельку вот Оніта Фольц, як інкасатори їздять, би в ну, машину сідали І все, Після того, я не бачу. Володя із кількома товаришами п'ять діб соняшниками йшли додому. Випадково зустрілись із хлопцями 51-ї механізованої бригади. Вийшли на 95-ту аеромобільну бригаду, практично без спецзв'язку, тому постійно потрапляли на ворожі пусти. Від яких доводилось у буквальному сенсі брати ноги на плечі. Андрій, хоч і не мав відповідної водійської категорії, виходив з блокпосту 4004 на кразі. Хлопця контузило, він заповз у Новокатеринівку, потім опинився у госпіталі. Когось через дні чи тижні дочекалися вдома, а солдата Королюка відтоді почали шукати. На шлієво награду, яким ми теж нічого не знали. Щовечора вони оплакують свого сина, а щоранку примушують себе вірити і знову шукати. Андрія немає в жодних списках ні серед загиблих, ні серед полонених. Не значиться лише в списках зниклих безвісти для хоч якоїсь впевненості, якби це не було важко, батьки здали аналіз ДНК. А вже через місяць після виходу в ефір цього сюжету стрілець Андрій таки повернувся додому. На похороні був і Віктор Прокоп'єв, батька загиблого бійця того ж 40-го батальйону Євгена Прокоп'єва. Обидва хлопці були друзями і загинули в один день. Женю перехоронили 12-го марта. Ну от Андрія привозять сьогодні. І теж їх положать рядом. Так що наші парні віддали свою життя за свободу України. Щоб перепоховати сина у кривому розі, місті, що за словами мами завжди було в його серці, батькові довелось терміново прописатись тут, бо ж виявилось, що матеріальну допомогу і дозвіл на поховання на території міста родичі можуть отримати, лише маючи криворізьку прописку. Так, ніби за життя Андрій її не мав, ніби ця земля і ті, хто по ній ходить, не у вічному боргу перед тими, хто за неї вмирав. Мы не могли его похоронить в Маринском, потому что он очень любил свой город. Он его никогда не покидал. Он два раза в жизни. И все, всю жизнь прожил здесь. Как бы ни сложились обстоятельства, он всегда он любил свой город. Королюк Андрей Петрович посмертно. Солдата королюка Андрія Петровича. Солдат королюк Андрій Петрович. Хотілося вірити в те, що ми все його ще шукаємо, що він іще знайдеться, що десь він, можливо, в полоні або що. Ну, але надії не було вже і ховали його в закритій труні. Ну, зрозуміло, що. І тому можливо і не віриться в те, що він є. Нехай краще буде, що він є, просто десь захищає нас.